Понимаете? Потому что нам пока не достучиться до нас, вот понимаете, вот я вам хочу сказать, у мене, оце ж як було у мене з позвонком, що это, перелом був компресіонний, то мені і вже от, і онко мене направляли, там вже щось, хтось щось побачив, і по жіночим вже направляли по онко, понимаете? Загрязнений організм. Це я такий вивод зробила, я не лікар, я далеко не лікар. Їмо все підряд, миємо, не миємо, всі нітрати, все то, а виводить ніхто нічого і правильну пищу ми не даємо своєму організму. Тому і ще раз кажу, я дуже вдячна, Лена, тобі, і дуже вдячна. Спасибо Господу Богу, що мене тебе звів з тобою, і вдячна за те, що ти даєш підсказку, як правильно і вживати їх, як правильно себе поводити, як правильно. Вона мене дуже часто останавливає, щоб я не нервувала, бо я така дуже енергічна, дуже нервова.
Мало елева з'їла, тому
Мало ще, мало. Я вам хочу сказати, я пропила місяць. Я пропила місяць. У мене ще ну, дуже багато болячок. У мене лівосторонній этот, тазобедренний больний, у мене коліна, ну дуже багато. Я, во-первых, оце я пропила, я десь, ну, Лена мені сказала, що четвертинку пити і все. Я випила одну капсулу, так як вона мені сказала, со второй я почала пити, як от сказала жіночка, на мій вес, я почала пити по повній. Думаю, та що там я себе нормально чувствую, я по повній. Я пропила місяць. Я пропила місяць. У мене появилася енергія, я спати не хочу. Я утром встаю, я можу до самого вечора, ну, присідаю, звичайно. Пішли ми з чоловіком на ринок, він каже: "Ти куди летиш?" А то я ж теж ходила отак, отак ходила. Я, звичайно, я говорю, я буду суп на воді пити, я буду їсти суп на воді. Ну, продукцію я буду купляти. Тому що я почувствовала результат на собі за місяць, за місяць. Розумієте, за місяць. Я не перевіряла ще свою ні кров, я не перевіряла свою ще ні щитовідку, ні гормони, я свої ще не перевіряла. Ну я себе почуваю назначно набагато краще. А зараз я хожу расправлена, понимаете? І хожу, во-первых, у мене быстрота появилась, я вже бистріше. Ну, бува таке, що як засижусь коліні ще, так я ж тільки місяць пила.
А хто вчора сніг перекидав?
Я перекинула вчора, і мені каже: "Не бери". Я говорю: "Володя, де наша лопата снігова?" Бо снігу ж не було, ми ж думаю, де він ту лопату дів? А він каже: "Вона лежить у сараї, а що ти хотіла?" Я кажу: "Та сніг же хочу відкинути". Він мені каже: "Та що потім проблеми мені, ти потім мені дуже дорого стоїш".
Ну я ж, понимаете, ну як ми всі жінки. Взяла цю лопату, пішла, кинула сніг, а потім вже думаю, ну тут откинула біля воріт, а надо ще і пройти до сарая ж прокинути, а надо ще до гаража прокинути.
Мокрий сніг, важкий.
Ну я не так, не теж я так його кидала, а потім все одно ж откинуть. Я так тянула. Ну все одно. Ну слава Богу, слава Богу, я сьогодні піднялася і приїхала сюди. Так що я вам дуже вдячна за увагу. Всім бажаю доброго здоров'я. Не прекращайте пить. Лучше себе отказать якоїсь тряпки, я так считаю. Це я так считаю, що лучше я себе откажу в чомусь. Я в стареньком покажу, би чисте було. Ну, лиш би, щоб я була здорова, щоб не бути обузою на старості, нікуди ми не дінемося, наші года, наше багатство, як кажуть. Ну я не хочу, щоб я обуза була своєму єдиному сину, щоб я була обузою на старості років, так як я бачила на протяжении свого життя, скільки людей по 7, по 8 років є лежать, і за ними діти ухажують, і ніяк молять Бога, ніяк не дождуться смерті своїх батьків. Я цього не хочу, то що хочу бути здоровою.
Все буде в нас.
І дякую тобі, Леночка, дякую тобі.
Дякую.